Для онлайн-торгівлі ви можете підключити інтернет-магазин до E R P-системи Skynum. Це можна зробити трьома шляхами. Перший – це інтеграція з зовнішнім інтернет-магазином, таким як Хорошоп чи WordPress WooCommerce. Другий – це A P I, через який ви можете під'єднати свій самописний інтернет-магазин або такий, з яким в нас ще немає інтеграції. І третій варіант – це наш вбудований конструктор інтернет-магазину, який працює прямо на платформі, повністю з нею інтегрований і є частина платформи. Запускається він дуже швидко, за пару кліків, і ви одразу зможете приймати замовлення. Так? Це, в цьому відео ми будемо розглядати саме цей конструктор для інтернет-магазинів. Переходимо в розділ «Торгівля», онлайн-торгівля. Тут на першій вкладці налаштовуються інтеграції з зовнішніми інтернет-магазинами. Є у нас окреме відео по налаштуванню кожної інтеграції, будь ласка, можете переглянути. Вкратце це працює наступним чином, що система Skynum буде автоматично оновлювати товари, залишки, ціни на зовнішньому сервісі, а також стягувати замовлення для подальшої роботи з цими замовленнями. Так? Тепер переходимо к конструктору. Це давайте спробуємо налаштувати з нуля. І ви побачите, наскільки швидко можна просто взяти і запустити свій інтернет-магазин. Вводимо назву. Будь-яку назву, яка буде відображати там ваш інтернет-магазин. Наприклад, вводимо назву, далі вказуємо субдомен. Субдомен – це адреса, за якою можна буде знайти ваш інтернет-магазин. Це може бути назва вашого інтернет-магазину. Ну, потрібно вказувати це англійськими літерами без пробелів, тобто це адреса в інтернеті, по якому можна буде знайти. В даному прикладі адреса буде demo крапка skynum крапка shop. І ви можете замість demo написати будь-який інший, який зараз не зайнятий. Так? Або якщо у вас є власний домен, також можемо підключити через цей домен. Все, я ввів назву, ввів субдомен, натискаю «Зберегти» і натискаю «Увімкнути». Все, а інтернет-магазин працює. Я можу відкрити цей магазин та переглянути, що там є, як він виглядає в базовому налаштуванні. Тобто ніяких налаштувань ми поки що не робили. Відкриваємо магазин, виглядає він наступним чином. Тобто тут є вже назва, є категорії, які підтягнули з системи Skynum, тому що це одна частина. І товари з фото, з цінами вже готові для використання. Отже, Ми вже інтернет-магазин запустили. Тепер ми переглянемо, які є налаштування для того, щоб більш підлаштувати його під наш бізнес. Заходимо, повертаємось в конструктор. І давайте для початку зробимо, щоб у нас тут був логотип, а тут на головній сторінці був слайдер, декілька фото. Тобто для того, щоб користувач зайшов на сайт і побачив так, логотип, слайдер, товари, щоб гарніше виглядало. Так, і для цього в нас логотип ми можемо завантажити тут знизу. Натискаємо «Завантажити», логотип і слайдер, декілька фото. Наприклад, цю фото, цю там, ось цю. Зберігаємо. Так, і перезавантажимо сторінку. Тут в нас наш логотип, тут слайдер. Розмір цього слайдера, фото ви можете підібрати під себе так, щоб воно гарніше виглядало. В мене це велике фото, комусь це буде подобатись, комусь ні. Тобто на свій розсуд можете завантажувати цей слайдер. Ось так він динамічно працює, сам може також змінюватися, це через певний час змінюється фото. Так? Тепер давайте ще спробуємо тут зверху додати номер телефону та Інстаграм. Вводимо номер телефону. Так. Наприклад, цей номер і наш Інстаграм. Зберігаємо, оновлюємо. Ось, тепер номер телефону є, Інстаграм посилання. Що ще можна зробити? Можемо ще додати тут зверху, наприклад, посилання про наш магазин. Тобто це буде окрема сторінка. Як це зробити? Тут є розділ сторінки. Я натискаю «Додати сторінку» і пишу назву про магазин. Так? А, шлях, наприклад, такий. І S E O-опис. Тут просто опис. Ставимо, що це активний. Тут в нас буде ем, текст. Цей текст може бути як звичайний текст, так і є редактор для того, щоб ви могли його відформатувати. Можете також зображення завантажити на цю сторінку, або навіть цілий кусок H T M L, воно вміє з ним працювати, вміє його коректно відображати. Зберігаємо і ось тут про магазин. Відкриваємо, окрема сторінка. Є. Тепер, що ще ми можемо зробити?
Давайте переглянемо налаштування, які в нас є в конструкторі. Кожне налаштування, так, це ми вже розглянули: телефон, Instagram, e-mail для повідомлень – це той, та e-mail адреса, на яку Skynum вам буде присилати листи, що у вас є нове замовлення. Так? Далі, тип ціни. Можете залишити роздрібну або обрати а, додаткову ціну. Можете створювати додаткову ціну, якщо у вас ціни для інтернет-магазину вони відрізняються. Далі, група контрагента – це та група, в якої будуть створені покупці з інтернет-магазину. Там ваші покупці в інтернет-магазин, вони можуть реєструватись, і кожна реєстрація буде вам створювати контрагента в системі. Це дуже зручно. Далі, контрагент за замовченням. В тому разі, якщо ваш покупець оформив замовлення як гість, тоді можна підтягувати якогось одного контрагента. Так? Це зручно, коли ви хочете, наприклад, одразу зробити резерв для того, щоб, ну, зберегти за цим покупцем товари. Склад – це склад, на який буде оформлено замовлення. Канал продажів. Тут ви можете створити в системі багато каналів продажів. Наприклад, для інтернет-магазину то, то може бути канал продажів конструктор, для Skynum каси чи ваших офлайн-продажів назвати офлайн. Так? І так багато продажів, е, вибачте, каналів продажів ви можете додати в систему для того, щоб аналізувати потім кожен канал окремо. Доступні товари. Тут можна обрати, чи всі товари будуть відображатись взагалі, чи лише ті, по яким є залишки. Окремо ще можна зробити так, щоб відображались лише певні товари або певні категорії. Ми це ще розглянемо. Тут просто обираємо або всі, або лише з залишками. Далі сортування або за алфавітом, або нові будуть зверху. Тепер такі можливості. Мінімальна сума замовлення. Ми можемо вказати так, що буде заборонено оформлювати замовлення, якщо сума менш там, ніж п'ятсот гривень чи тисячу гривень. Інколи використовується, інколи ні, тобто вам видніше. Якщо хочете, можете використовувати. Далі, кратність товарів. Це для тих товарів, які ви не хочете продавати, наприклад, по дві штуки чи по одній штуки. Ви хочете продавати лише по три, по п'ять, по сім, тобто кратність, певна кратність, будь-яка кратність може бути насправді. Ви можете задавати цю кратність, і тут ви ставите просто перемикач, а саму кратність налаштовується на рівні кожного товару.
Мінімальна кількість – це коли ви не хочете продавати менш ніж, наприклад, десять. Тобто ви вказуєте, мінімально можна замовити лише десять. Тут перемикач, а скільки штук на рівні товару. Далі, показувати залишки. Якщо не показуємо залишки, тоді система буде статус показувати, чи є в наявності цей товар, чи його немає. А якщо показуємо кількість, тоді, крім наявності, також буде і скільки є на залишку. Сховати ціни. Корисний перемикач, тому що ви можете забути встановити певні ціни на певні товари, і тоді конструктор просто сховає такі товари. Так? Наступне. Активувати замовлення після створення. Ця функція дозволяє автоматично резервувати товари із замовлення за цим покупцем. Далі. Онлайн-вітрина. Крута штука, тому що вона вміє відображати вашу вітрину в Skynum касі, робити її також і онлайн-вітриною в інтернет-магазині. Тобто, якщо у вас є справжня вітрина в вашому магазині, де ви періодично виставляєте певні товари, ваші покупці зможуть побачити, що зараз у вас на витрині. Яскравим прикладом, коли ця вітрина класно працює, це, наприклад, квітковий магазин та букети. Тобто букети на витрині, вони постійно змінюються. Зібрали новий букет, з'явився там, його придбали, його, він зник. І це все автоматично, воно буде синхронно відображатись у вас на витрині в інтернет-магазині, якщо використовувати цю функцію. Далі, способи доставки можемо обрати, які способи доставки можуть обрати ваші покупці. Код. У коді показувати товару, показувати код або артикул. Тобто можна обрати в картці в інтернет-магазині, що саме буде відображатись. І ще така можливість, ми можемо на головній сторінці відображати не будь-які товари, так? Не будь-які товари. Зараз вони будь-які товари з переліку відображаються, перші там двадцять, наприклад. А можемо обрати з колекції. Можна так зробити. Я зараз зроблю з колекції і збережу. Там буде лише обрані товари. Тут їх буде менше. Ось ці товари з колекції. Як воно працює? Ось тут в нас є колекція. Ми створюємо колекцію і кажемо, що це розташування головна сторінка. Тоді тут ще колекції можна створювати на головну сторінку і на меню категорії. Якщо на меню категорії, то ось тут, крім категорії, можна колекцію додати, наприклад, нові. Так? І тут показувати, це буде не категорія, а колекція з новими товарами. Дуже зручно насправді.
Так, ось так працює колекції. І як додати товар в колекцію. Ми маємо відкрити картку товару, і тут є розділ інтернет-магазин, і тут є колекції. Один товар можна додати в декілька колекцій. Тобто ми, він може бути і на головній, і, наприклад, у нас є колекція нові, і там може відображатись. Так? Далі. Повертаємось в налаштування конструктора. Тут всі налаштування ми вже розглянули. Давайте ще переглянемо, як можна змінювати кольори. Так? Тобто ми можемо цей рожевий змінити, там блакитний, інші кольори зовсім можемо встановити. Це налаштовується ем, в розділі Дизайн. Ось тут змінити. Ми натискаємо і тут встановлюєте просто всі ці, ці, ті кольори, які бажаєте більш ем, релевантними вашому інтернет-магазину. Так? Наприклад, можете зробити його більш зеленим чи е, блакитним, як вам буде зручніше. Можна саму сторінку, фон, текст, форми, кнопки, все це змінювати кольори. Є. Так. Тепер ми розглянули вже, як можна змінювати і адаптувати цей конструктор. Тепер переглянемо, як можна взагалі, як ваш користувач, користувач ваш, покупець ваш буде цим користуватись. Давайте спробуємо. Тобто для комп'ютера він саме так і буде бачити цей магазин. На мобільному адаптується екран, тобто буде гарно виглядати на мобільному також. Щоб замовити, я просто натискаю кнопку «Купити». Якщо в мене є модифікації, так, оцей в наявності, я можу обрати модифікацію і натиснути «Купити». Є. Тобто кольори, розміри, якщо різні, можу обирати. Якщо хочу переглянути більш детальну інформацію про товар, я натискаю на цьому товарі, відкрити його картки. Якщо ви ввели опис, то опис також буде відображатись тут. Все, натискаю «Замовити». І далі переходжу до покупок. Тут я ще можу підкоригувати, щось видалити, змінити кількість. Далі покупець натискає «Оформити замовлення» і вводить свої дані. Якщо він зареєстрований, то всі дані автоматично підтягнуться. Для цього йому потрібно буде пройти реєстрацію, і він створиться у вас як контрагент, в нього будуть автоматично дані підтягуватися, він більш швидше може оформити замовлення. Тепер давайте спробуємо зробити перше замовлення. Ось сума всього замовлення, те, що ми замовили. І я вводжу так, що я буду свої дані. Так? Ну, наприклад, так, будь-які дані. Ось так.
Все, зробив ем, замовлення. Тут отримав повідомлення, що скоро з вами зв'яжеться менеджер, і вам на пошту прийде лист про те, що є нове замовлення. Крім того, це замовлення з'явиться у нас в переліку в торгівлі замовлення. Ось наше нове замовлення. Тут всі товари, які замовили, тут дані, ім'я, прізвище, номер телефона, доставка, примітка, тобто все воно відображається. Далі можете працювати як зі звичайним замовленням з цим. Якщо він буде зареєстрований як покупець, він тоді зможе переглядати всі свої оформлені замовлення. Там є кабінет покупця, де можна це все переглядати. Так? Далі. Яка ще можливість є в цьому інтернет-магазині? Ми можемо обирати товари, які відображати. Для цього в картці товару, давайте відкриємо будь-який товар, наприклад, ось цей, є праворуч розділ інтернет-магазин. Тут ми можемо робити налаштування для того, як система буде працювати не лише з конструктором, а ще й з інтеграціями, з іншими інтернет-магазинами. Що тут є? Які можливості? Статус. Опубліковане чи не опубліковане, це для інтеграції там з зовнішніми сервісами, тобто ми можемо відправляти туди, але робити це як чернетка. Тобто так і так. Статус наявності. Незважаючи на те, чи є на складі у нас зараз товар, ми в інтернет-магазині можемо відображати іншу інформацію. Наприклад, навіть якщо у нас немає в наявності, ми можемо сказати все одно в наявності, або залишити, щоб система автоматично вирішувала це. Далі. Додаткові категорії це використовується в інтеграціях. Колекції вже розглянули. Далі, гарантійний термін це для інтеграції. Тут мінімальний, мінімальне замовлення. Так, це опція, яка використовується в конструкторі. Той перемикач, який ми використовували для того, щоб сказати, що нижче цієї кількості замовити не можна. Ось тут задається ця кількість, а тут кратність. Популярний новинка – це бейджики, які будуть з'являтися біля кожного товару. Наприклад, давайте зробимо новинка, популярний, і воно буде з'являтися. І також ця галка, вона дозволяє вимкнути товар від відображення в конструкторі. Тобто, якщо ви не хочете, щоб саме цей товар відображався, просто вимикаємо його.
Є. Зберігаємо. Давайте переглянемо, як бейдж відображається. Ось. Лідер продажів і New, типу новинка. Так. Але якщо ми хочемо сховати всю категорію, тоді ми відкриваємо розділ Товари, каталог. Тут відкриваємо певну категорію і вказуємо, чи показати її в конструкторі, чи не показувати. Ось таким чином це можна налаштувати. Наступна можливість конструктору – це приватний режим. Тобто ви можете зробити так, що товари та ціни можуть бачити лише ваші контрагенти, які, яким ви дозволили це бачити. Тобто перемкнути повністю з публічного інтернет-магазину в приватний. Для чого це використовувати? Зазвичай це використовується для того, щоб не показувати всім свої ціни. Наприклад, ви продаєте товари гуртом, у вас є певні покупці, які за особливими цінами у вас щось придбають. Так? І ви не хочете, щоб бачили саме ці ціни. Таким чином ви можете перемкнути свій інтернет-магазин в приватний режим і е, штучно дозволяти комусь заходити, комусь ні. Так? Як це можна налаштувати? Для цього переходимо в налаштування конструктора, торгівля, онлайн-торгівля, конструктор. І тут є приватний, так, поле приватний ставимо так. Зберігаємо. Переглянемо, що в нас в інтернет-магазині тепер. Оновимо сторінку і що ми бачимо? Тепер воно не відображає інтернет-магазин, воно каже, що якщо хочеш щось побачити і придбати, потрібно увійти, ввести свій e-mail та пароль. І немає ніякої можливості зареєструватися. Адже ви самі видаєте цей e-mail і пароль. Тепер, яким чином ви можете надати доступ своєму покупцю до інтернет-магазину? Ви відкриваєте контрагенти розділ, так? І створюєте або обираєте того контрагента, якому ви хочете надати доступ. Так, в мене є контрагент, я відкриваю його картку, і тут в мене вже воно дозволено, за замовченням буде ось так, доступ заборонено. Ви будете тут в полі «Приватний магазин» обирати доступ дозволений і зберігати. Дозволили доступ, все. Тепер тут є в нього e-mail. Обов'язково e-mail має, має бути вірним, так? Вкажіть тут вірний e-mail, запитайте, який в нього e-mail. І далі потрібен пароль для того, щоб увійти. Отримати пароль можна двома шляхами. Перший, ви натискаєте ось цю кнопку, тоді система відправить на цей e-mail посилання, по якому ваш покупець зможе увійти на сайт та встановити свій пароль. Або просто кажете, ось тобі e-mail, заходь на сайт і тут натискай «Забули пароль», таким чином зможеш отримати пароль. Так? Тепер давайте спробуємо увійти як цей покупець на сайт. Я вводжу e-mail, пароль і увійти. Все, воно мене пропустило на сайт. Тепер я можу робити замовлення і щось купити. Ну, наприклад, так само, як це і відбувається, якщо інтернет-магазин публічний. Так? Щось оформили. Давайте що ще. Так, і оформити замовлення. Оскільки я зареєстрований покупець, в мене підтягнулось там ім'я, телефон, адреса, все, що воно підтягнулося. Підтвердити замовлення, все, замовлення оформлене. І також я тут маю особистий кабінет, де я можу побачити, що саме, які замовлення в мене зараз в роботі перебувають. Ось на цю суму такі товари я замовив, і які були минулі замовлення. Тобто він також зможе бачити це все. І це також може використовуватись не тільки коли у вас напряму ваші клієнти у вас магазин купують, а також якщо ви працюєте з дропшиперами, так? Тоді вони можуть оформлювати замовлення не на себе, а на якихось інших людей через дропшипінг. Для того, щоб по дропшипінгу так працювати, в системі є особливе налаштування. В розділі «Налаштування, параметри, облік». Тут ви можете увімкнути режим роботи з дропшиперами, і тоді воно буде адаптовано під роботу з дропшиперами. Там буде трохи по-іншому працювати. Так? Ось таким чином ви можете перемкнути свій інтернет-магазин в приватний режим і працювати в такому режимі. І також можете в публічному, тобто ви самі вирішуєте, як саме буде виглядати ваш інтернет-магазин по зовнішньому вигляду, по приватності тощо. Крім того, що ви можете запустити цей конструктор, ви паралельно також можете використовувати і інтеграцію з зовнішніми інтернет-магазинами. Для чого це використовується? Дуже часто, наприклад, потрібно для гуртових клієнтів саме конструктор використовувати, а для роздрібних ви використовуєте інтеграцію з зовнішнім інтернет-магазином, тому що там є певний дизайн, наприклад, в тому інтернет-магазині, так, і для роздрібу потрібно саме так, а для гурту потрібно наш конструктор використовувати. Плюс ви ще можете маркетплейси підключити до цього всього. Чому я це кажу? Тому що E R P-система Skynum може все це об'єднати, всю вашу онлайн-торгівлю і бути центром, який керує всіми сервісами для онлайн-торгівлі з однієї системи. А ми повністю розглянули, як можна налаштувати, підлаштувати конструктор, його вигляд під себе. Запускайте свої інтернет-магазини, збільшуйте кількість продажів. Я дуже дякую за ваш час і на все добре.